Розділ 9. Аскеза. Пункт 3. Аскетичні практики. У теології духовного життя існує кілька класифікацій аскетичних практик, і наведена нижче лише одна з них. Вона досить проста для розуміння, тому саме її ми й розглянемо докладніше. Можемо виокремити три групи аскетичних практик: тілесну аскезу, аскезу стосовно світу і молитовну аскезу. Тілесна аскеза. Психосоматична структура, тобто тіло, вимагає до себе певної уваги, проте через людські слабкості може трапитися так, що потреби тіла почнуть переважати. З погляду християнської антропології важливо, щоб наші базові потреби були задоволені, однак не можна допустити їхнього домінування. Справді, часто у важливих питаннях світського життя, а також в екстремальних умовах людина може сфокусуватися саме на тілесних потребах. Тож тілесна аскеза полягає у свідомому обмеженні виконання таких бажань. Беручи до уваги наведене вище подвійне розуміння аскези, широке й вузьке, можемо виділити два типи тілесної аскези – пасивний та активний. Пасивний тип тілесних аскетичних зусиль полягає в тому, що людина терпляче приймає труднощі свого життя й покликання. Наприклад, хворобу, проблеми на роботі, невічливість з боку інших тощо. Звичайно, це не означає пасивності перед труднощами, оскільки таке ставлення є вибором, актом волі, внутрішньою згодою, а не просто ідеологією непротивлення злу або згодою на нього. Якщо є можливість уникнути зла, то це треба робити, якщо ж ні, то слід витримати зло заради вищого блага. Активний тип тілесних аскетичних зусиль реалізується в тому, що людина добровільно відрікається від певного блага, відмова від якого не загрожує її життю чи здоров'ю. Наприклад, під час посту ми можемо відмовитися від м'ясних страв або менше часу проводити в соціальних мережах. Потрібно додати, що мотивом такої відмови мають бути духовні цінності. Не можна назвати постом відмову від якихось страв з метою схуднення. Це вже буде не піст, а дієта.
Тілесна аскеза має завжди обмежуватися здоровим глуздом. Перш ніж розпочати будь-яку аскетичну практику, потрібно обговорити це зі своїм духовним керівником, щоб надмірною старанністю не зашкодити собі, а також не впасти в гордість, якщо все вдасться. І, звичайно ж, не можна розпочинати аскетичних практик, мотивуючись ненавистю до тіла й усього матеріального. Аскеза стосовно світу. Бажання отримувати матеріальні світські блага належить до нашої природи, і в цьому немає нічого поганого, адже ми мусимо задовольняти елементарні потреби. Однак у гонитві за благами можна піддатися нездоровому бажанню володіння. Аскеза стосовно світу дозволяє людині не впасти в цю спокусу й не стати рабом світських благ. Звичайно, ми потребуємо матеріальних благ – їжі, даху над головою, одягу, засобів пересування. Бажаємо також і нематеріального – поваги, визнання, прийняття тощо. Ці блага не є злом, і треба визнати, що більшою чи меншою мірою ми їх прагнемо. Однак слід пам'ятати, що всі ці блага мають служити нам і не затуляти собою Бога. У кожного з нас аскеза стосовно світу реалізується згідно з нашим покликанням. Для чернецтва це відмова від світських благ і святі обітниці цнотливості, бідності та послуху. Для інших людей – витрати не тільки на себе, але й на сім'ю, благодійність тощо. Молитовна аскеза – це особливий тип аскетичних практик. Якщо стосовно тіла й світу ми докладаємо зусиль, то під час молитви цілком покладаємося на Господа, адже це не стільки наша ініціатива, скільки запрошення Бога, на яке відповідаємо. Саме в молитовній аскезі найкраще простежується те, що всі наші аскетичні зусилля – це відповідь на благодать. Звичайно, без зусиль з боку людини неможлива й молитва, однак тут ми ухвалюємо важке для нас рішення обрати ніч віри, а не світло досягнень. Ми погоджуємося з тим, що молитва не повинна відбуватися за нашими планами, і не оцінюємо її за своїми мірками. Відмовляємося від того, що обов'язково мають бути якісь почуття чи інтелектуальне наповнення, але залишаємо рішення про це Богові. Отже, у молитві ми цілковито покладаємося на Бога, а не на себе. Усупереч уявній простоті, практикувати це зовсім нелегко.